Навіть якщо це рецепт шарлотки вашої прабабусі, технологія якого тримається в найсуворішому секреті і передається з вуст в уста тільки жінкам вашої родини, це не гарантує вам стабільного захоплення від кожного його приготування. Як кажуть психологи, інтерес – це сама нестабільна емоція, і щоб її підтримувати, потрібно балувати об'єкт різноманітністю і бути готовою на хитрощі. Загалом, резюмуючи все вищесказане, дозволяємо собі похуліганити, присмачуємо страви родзинками, а краще перцями. Приступимо дієтичний грушевий пиріг з розмарином і ванільним соусом. Поєднання розмарину з грушею цілком може стати сюжетом для весільного тосту а-ля «Я бажаю вам гармонії», в якій ви перемішуєтеся, але не втрачаєте себе. І адже правда, змішайте грушу з персиком, отримаєте солодку кашу, а в парі розмарину з грушею кожне звучання можна відчути окремо. Разом вони роблять смак ширше і об'ємніше. Від філософії до справи вам знадобляться борошно кукурудзяне сто г, борошно рисове п'ятдесят г, борошно пшеничне цільнозернове п'ятдесят г, яйце два шт, цукор за смаком, сир знежирений, в пачках двісті г, розпушувач один ч, груші вісімсот, сіль нуль п'ять, молоко нуль п'ять, один стакан крохмаль кукурудзяний один ч, розмарин свіжий один-два стл, ваніль в стручках один шт, цукор за смаком, кориця один стл, крохмаль кукурудзяний один стл. Для тіста змішайте сир з яйцями, борошно з розпушувачем і цукром. Об'єднайте дві маси і вимісіть еластичне тісто, яке не липне до рук. Оберніть тісто плівкою і приберіть на один-два години в холодильник. Для начинки груші почистіть, поріжте кубиками в миску, додайте в груші одну столову ложку крохмалю, цукор, сіль і корицю. У кухлику змішайте молоко з цукром, чайною ложкою крохмалю, подрібненим розмарином і насінням ванілі. Стручок ванілі розрізати уздовж гострим ножем і лезом ножа зчистити внутрішню частину з насінням. Поставити на вогонь, доведіть до кипіння і проварюйте, поки суміш не почне густіти. Вилийте отриманий молочний соус в груші і перемішайте. Коли тісто полежить і станьте з холодильника, розділіть на дві частини. Більшу частину тіста розкачайте для основи, викладіть у форму, зробивши бортики. На тісто викладіть начинку. Тісто, що залишилося, розкачайте, поріжте на вісім смужок і викладіть зверху на пиріг, по черзі піднімаючи смужки, щоб вони перепліталися. Випікайте пиріг при температурі сто вісімдесят градусів близько сорок-шістдесят хвилин, при необхідності накрийте зверху фольгою, щоб не підгорів. Готовий пиріг остудити, щоб начинка остаточно застигла. Кекс з журавлиною. Фішка цього пирога – журавлина заливка, якою вистилають верхівку, від неї і око радіє літньому соковитому кольору.
І шлуночок шле подяки за виразний журавлино-апельсиновий смак. Майже всі інгредієнти, базовий гардероб будь-якого холодильника, святкового, залишиться докупити тільки журавлину і апельсин. Вам знадобляться борошно двісті сорок, вершкове масло сто п'ятдесят, цукор двісті сорок, яйця два шт, молоко сто двадцять п'ять мл, сметана два стл, журавлина двісті п'ятдесят, апельсин один шт, розпушувач один п'ять ч. Сіль щіпка. Спосіб приготування: натріть цедру апельсина на дрібній терці і відкладіть. Вичавіть з апельсина сік. Покладіть журавлину і половину цукру в сотейник. Влийте шістдесят п'ять мл води і сік. Поставте на вогонь і варіть десять хвилин. Поки журавлина не стане м'якою, зніміть сотейник з вогню і остудіть. Заздалегідь вийміть з холодильника вершкове масло, воно повинно стати м'яким. Збийте масло з цукром до стану пишного світлого крему, додайте одне яйце і добре збийте, потім додайте друге і знову добре збийте. Просійте борошно з сіллю і розпушувачем. Додавайте в масляну суміш по черзі борошно, молоко і сметану, кожен раз добре збиваючи. Покладіть апельсинову цедру. Розігрійте духовку до один сім п'ять, змастіть маслом круглу роз'ємну форму діаметром двадцять два сантиметри і присипте її борошном. Вилийте тісто у форму і розрівняйте поверхню лопаткою. Акуратно вилийте журавлинну начинку, печіть кекс сорок-сорок п'ять хвилин, остудіть у формі. Цей пиріг можна приготувати також з брусницею або чорною смородиною. Штрудель з буряком, грушею і сиром. Не будемо сипати кулінарними штампами про багату палітру смакових відтінків. І так зрозуміло, що вас чекають смакові гірки. Лише нагадаємо, що буряк – рекордсмен за вмістом корисних речовин і до справи. Вам знадобляться буряк в кубиках на пару один два панки, один п'ять нуль, сир п'ять, сто п'ятдесят, груші конференція один шт, яйця один шт, тісто три листа, масло рослинне два стл, масло вершкове два стл, кориця мелена щіпка, гвоздика три шт, цукор п'ять стл, кова пудра п'ять стл. Спосіб приготування: грушу помийте, розріжте навпіл, видаліть серединку і очистіть шкірку. Поріжте грушу кубиками по один п'ять два см, злегка карамелізуйте її, обсмаживши на вершковому маслі з цукром на повільному вогні хвилин десять-п'ятнадцять. Відкладіть частину соусу соку для подачі, а потім додайте буряк, перемішайте і потримайте на вогні ще три-п'ять хвилин. Сир перемішайте з трьома столовими ложками цукрової пудри. Розкладіть лист тіста філо, змастіть його вершковим маслом кімнатної температури. Зверху покладіть ще один лист і теж змастіть його вершковим маслом, покладіть зверху третій лист і не змащуйте його. Уздовж одного краю нижнім шаром викладіть сир. Зверху викладіть грушу з буряком, загорніть рулет, краї зав'яжіть мотузкою для запікання.
Зверху змастіть рулет яйцем для глянцевої фактури. Поставте штрудель у розігріту духовку до сто вісімдесят Ц і випікайте на цій же температурі приблизно двадцять хвилин. Дістаньте штрудель з духовки, посипте цукровою пудрою і подавайте з грушевим соусом. Грушевий пиріг з шоколадом – ця випічка проста до неподобства, але завдяки великій кількості різноманітних смаків схожа на пиріг з дорогущої кав'ярні. Вам знадобляться яйця два шт, темний шоколад п'ятдесят г, фундук сто, охолоджене вершкове масло сто сімдесят п'ять, борошно сто сорок, цукор сто сорок, груші п'ять шт. Спосіб приготування. Горіхи обсмажте на сухій розпеченій сковороді, постійно помішуючи близько п'яти хвилин, дайте трохи охолонути, потім подрібніть в борошно. Вершкове масло заздалегідь охолодіть і наріжте невеликими кубиками. У великій мисці перемішайте подрібнені горіхи з просіяним борошном. Додайте вершкове масло і перетріть руками, поки суміш не буде нагадувати хлібні крихти, додайте в суміш цукор, перемішайте, потім по одному вбийте яйця і вимісити гладке однорідне тісто, груші вимийте, дві штуки очистіть від шкірки і наріжте невеликими кубиками, видаливши серцевину, шоколад натріть на крупній терці. Додайте в тісто груші та шоколад і швидко перемішайте. Круглу форму для випічки діаметром двадцять сантиметрів змастіть маслом. Дно застеліть пергаментом, викладіть в неї приготоване тісто, розрівняйте поверхню, решту груш очистіть і наріжте тонкими пластинами. Розкладіть їх віялом на поверхню тесту, поставте пиріг в розігріту до сто сорок — сто вісімдесят градусів духовку на одну годину, вийміть з духовки і залиште у формі на десять хвилин, потім перекладіть на решітку і дайте охолонути. Гарбузово-мигдальний пиріг з шоколадом, шоколад для наповнення і глазурі можна використовувати як темний, так і молочний, тільки враховуйте, що в другому випадку пиріг буде солодшим, тому порцію цукру варто зменшити. Вам знадобляться очищена гарбуз двісті грамів, мелена кориця один чотири ч, цукор сто сімдесят грамів, мигдаль сімдесят грамів, вершкове масло сімдесят п'ять грамів, яйця три шт, пшеничне борошно сто двадцять п'ять грамів, розпушувач один ч, шоколад сімдесят грамів, шоколад для глазурі сто грамів, вершкове масло за смаком. Спосіб приготування: гарбуз наріжте кубиками і покладіть в кухлик. Додайте п'ятдесят грамів цукру і корицю, влийте сто — сто двадцять мілілітрів води, вона не повинна повністю покривати шматочки гарбуза. Поставте на плиту, доведіть до кипіння і тушкуйте на невеликому вогні до м'якості гарбуза. Остудіть і злийте залишки рідини, якщо вони є, подрібніть суміш блендером. Горіхи подрібніть в борошно за допомогою блендера або кавомолки, змішайте мелений мигдаль з борошном і розпушувачем. Білки відокремте від жовтків, вершкове масло збите з цукром, що залишився до кремоподібного стану.
По одному додавайте жовтки, ретельно збивайте після кожного, додайте гарбузове пюре, збийте, потім додайте борошняну суміш і замішайте тісто. Додайте нарізаний шоколад. Перемішавши окремо, збийте білки, додайте їх до тіста і акуратно перемішайте, перекладіть тісто в змащену маслом або застелену пергаментом форму і відправте в попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Випікайте до сухої зубочистки. Приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин, вийміть з форми і остудіть. На водяній бані розтопіть розламаний на шматочки шоколад і нарізане кубиками масло, полийте глазур'ю верх остиглого пирога. За бажанням посипте нарубаним мигдалем або мигдальними пелюстками.